В цьому місці вулиці переплутались і переламались на короткі смужки, що іменуються проїздами. Тут настільки багато доріг, що коли ти приїхав із провінції, ти легко можеш загубити себе, а потім знайти. Але не завжди з тими людьми. Ми переїхали зі СЮ у травні, познайомились в якійсь дешевій кав'ярні. Як виявилось, наші погляди на мистецтво, моду і бажання дешевої плати за житло цілком збігаються. Вони привели нас до Бермана. У мистецтві Берман був невдаху. Він усе збирався написати шедевр, але так і не почав його. Вже кілька років він не писав нічого крім дивних ілюстрацій та похмурих птахів. Все, що в нього було, це квартира, яка перейшла у спадок, і одну кімнату він здавав нам. А це моя краща подруга світ. Мені іноді здається, що ми з різних світів, хоча багато в чому сходимося, проте вона занадто харизматична і любить весь навколишній світ. Думаєш, у мене достатньо цікаве життя. Я хочу написати Неаполітанську затопку, коли у нас будуть гроші. Хоча бачила її тільки на фото. Ти надто хороша, щоб бути справжнім. Сподіваюся, ти не заразишся від мене цим бридким кашлем. Друже. Друже, скажи. Чому у птахів все так легко? Мені здається, ви кращі істоти на цій планеті. Я втомилася думати я, я просто хочу звільнитися, звільнитися від усього того, що тримає. Хочу летіти, летіти. Ой, ты, ты что-то замерзнешь. Ну что, движу Это мой первый крупный вина в Европе. Як ти очухалась? Лікар сказав з'їсти цілющого супу і одужаєш. Джонсі, що ти оце собі придумала? Цілий день будеш валятись? Твої депресії ні до чого хорошого не приведуть. Будеш? Хоч я першу спробую? Ну, взагалі, насправді, лікар сказав, якщо будеш нормально харчуватись, то все буде добре. Інакше ніколи не видужаєш. Ніколи. Слухай, ти думаєш, мені подобається з тобою тут сидіти? Ти ж знаєш, що у нас зовсім немає грошей, щоб тебе лікувати. 12. Одинадцять. Десять, дев'ять, вісім, сім? Що сім? Шість. Тепер вони злітають швидше. Раніше їх було майже сто у голові паморочилось рахувати. Ще один полетів. Хто полетів? Залишилось п'ять? Джонсі, кого п'ять залишилось? Воронів на дереві. Коли відлетить останній, я умру. Я вже це знаю декілька днів. Хіба тобі лікар не сказав? Джонсі. Які ворони? Я малюю ці дурнуваті портрети, щоб заробити тобі на ліки, а Ти придумала собі воронів і збираєшся помирати. Ти серйозно? Дуже погано лікар сказав, що нічого не зможе зробити, якщо вона сама не повірить у себе. Він ще питав, чи немає в неї нічого такого, про що справді варто переживати наприклад, чоловіка. Чоловіка? Вона хотіла намалювати неаполітанську затоку. Берман у нас зовсім немає грошей, і я не знаю, що робити. Вона ще весь час дивиться на якихось птахів. Каже, що коли полетить остання, вона помре. Вона зовсім збожеволіла. Це буде добре. Я вам це обіцяю. Йди малюй свої портрети, щоб хоч якось підтримати Джонсі. П'ять. Чотири. Джонсі, ти за цілий день нічого не з'їла. Своїми рахунками відволікаєш від роботи. Ти можеш малювати в іншому місці. Мені б хотілося з тобою посидіти. Я не хочу, щоб ти рахувала своїх дурнуватих птахів. Ти можеш сказати, коли закінчиш. Я просто хочу побачити, як полетить останній ворон. Я втомилась чекати, я втомилась думати, я Я просто хочу звільнитися від усього того, що мене тримає. Я хочу летіти дедалі нижче і нижче, як бідний, сірий ворон. Знаю, чому, але ти маєш плести плести на глибину, я не знаю навіщо так голосно свища бітерно коло не дає чути в тиші твій голос, закри собі мені. Запам'ятати хочу цей теплий подих, твій теплий погляд, запам'ятати хочу цей смак і цей пісок, Запам'ятай цей берегу шматок тут я чекатиму. Я відчиню. Це твоє? А тут таблетки, що рекомендував тобі лікар. Тільки не розумію, від кого посилка. Берман? Він же поїхав. Що? Ну Він час від часу їздить з волонтерами на схід. Мав до речі, сьогодні повернутись треба написати йому. Я на сході. Щасливий, що встиг відправити ліки для Джонсі. Збагнув, що моє місце тут. Буду мобілізуватися. Серйозно. Ну так. На хвилі плачуть, а я плачу на чужім плечі, І лише моя, як все бачить, світить кораблю слід. все, що колись щось значило, плине на цьому кораблі.